Дуже колючі. У нього дуже колючі лапки, і тому саме найбільше їх люблять грачі, шпаки. Поки йдемо, покажу вам цю красу. Невисока, чудові. Пішли далі. Не дає мені пройти. Друзі, в мене пряма трансляція і в мене трансляція. Чекаємо гостя. Ті, хто зі мною і хто хоче підтримати мій канал, дякую за те, що ви зі мною, дякую за те, що ви підтримуєте мій канал, дякую вам за коментарі та за лайки. Зараз ми йдемо ловити хрущів, я вам хочу показати, де вони полюбляють ночувати. І поки ми йдемо до них, я вам розповім, скільки живе хрущ. Де вони, скільки живе хрущ. Отакий хрущ, оцей, що я, що ми тільки що побачили, живе сім тижнів, від п'яти до семи тижнів. А чому я показую зараз на абрикосу? Вони, що ми робимо? Ми зараз постелимо і струсимо, і побачите, скільки тут, скільки тут їх нападає. Постелимо таку білу тканину. Застеляю скрізь, тому що коли вони впадуть, коли вони впадуть на землю, він зразу миттєво своїми рогами заривається в землю. Він заривається в землю і там буде відкладати яйця. О, ось прийшла дівчинка, яка полюбляє їх їсти. І так, потрусимо. Не лізь. Сили в мене не так багато, але я трошки натрусила. Вони ховаються в абрикосах.
Так, бачите, попадали. Вони падають. Зараз ми їх сюди і поскладаємо, тому що зариються в землю. Ось скільки їх попадало зразу. Вчора ми їх трусили з цього, з цієї абрикосини. Їх падало стільки багато. Падали такими жменями. Сидять вони на абрикосах. І головне, якщо їх струсили, їх треба зразу знешкодити, тому що вони, падаючи на землю, зразу ж зариваються. Зариваються і там відкладають яйця. І так, розп... ми зрозуміли одне, що хрущі ночують або полюбляють сидіти на абрикосах, вишнях, черешнях, і їдять вони зараз оці сім тижнів, які вони живуть, оці великі оці, е, жуки, саме жуки-хрущі, вони живуть від п'яти до семи тижнів. Е, їх зараз можна полювати яким чином, щоб не